Рятувальна операція з евакуації українців з Непалу тривала аж 8 днів. Очолив її головний надзвичайник країни Зорян Шкіряк. З собою взяв величезну групу журналістів. Вилетіли із Києва 29 квітня. Але влада Непалу не дала приземлитися в їхній країні. Довелося сідати в Індії. Там з'ясувалося, що літак зламався. Потрібна була нова деталь, на яку чекали кілька днів. Поки чекали деталь, розгорівся скандал. З'ясувалося, що в рятувальну путь Шкіряк взяв із собою кохану дівчину. Головний рятувальник намагався виправдатися. Мовляв, дівчина дуже хотіла допомогти постраждалим від землетрусу непальцям. Коли привезли деталь, виявилося, що вона не підходить. Тоді стали чекати іншу. Інша деталь прилетіла дипломатичною поштою. І у вівторок наш літак нарешті приземлився в Катманду, забрав українських туристів і вилетів назад. Але біда не приходить одна. Під час технічного приземлення в Делі у літака лопнуло колесо. Поки ремонтували, Шкіряк, журналісти, рятувальники і врятовані відпочивали прямо на летовищі. Потім ще була стиковка в Баку, остання перед поверненням в Київ. І ось, нарешті цієї ночі горе-екіпаж повернувся в країну.